Вітаю! Я Анна Половинник, і сьогодні ми розглянемо вправу «Місце сили». Мета цієї вправи полягає в тому, що вона знижує тривогу, напругу, хвилювання, перемикає увагу зі стресової або травматичної події, а також дає відчуття заспокоєння, відпочинку та емоційного ресурсу. Що ми будемо робити? Ми будемо уявляти те, про що я буду говорити. Але перед тим я попрошу вас поставити стопи на тверду поверхню, спертися хребтом на спинку стільчика, дивана або крісла, розслабити тіло, зробити декілька повільних, м'яких вдохів і видохів для того, щоб заспокоїти наше тіло і наш розум. Можете прикрити очі або опустити їх донизу. І тепер уявіть місце, де ви відчуваєте себе спокійно, щасливо та безтурботно. Це може бути якесь реальне місце або уявне. Спробуйте уявити себе в цьому місці. Озирніться навколо в своїй уяві. Що ви бачите? Що біля вас? Придивіться до навколишніх предметів та об'єктів, до їх кольорів. Уявіть, начебто ви підходите і торкаєтеся їх. Які вони на дотик? А тепер погляньте далі. Що вас оточує? Чи далеко ці об'єкти? Придивіться до їх форми, кольорів, тіней. Це ваше місце сили, тож ви можете уявити все, що забажаєте. Коли ви перебуваєте в своєму місці, то почуваєтесь тут спокійно та безтурботно. А тепер уявіть, що ви босоніж стоїте на землі. Яка вона? Походіть повільно, приглядайтесь до всього, що вас оточує, як виглядають предмети, які вони на дотик. А що ви чуєте? Можливо, це тихі звуки вітру, птахів чи моря. А можливо, ви відчуваєте тепло сонячних променів на своєму обличчі.
А які запахи манять вас? Можливо, це запах морського повітря, квітів, трави, лісу або вашої улюбленої страви. У своєму місті ви можете уявити будь-які речі, доторкнутися до них, чи понюхати їх, або ж почути приємні звуки. Ви почуваєтесь тут спокійно та щасливо. А тепер ще раз озирніться в своїй уяві. Роздивіться усе добре. Запам'ятайте, що це місце особливе для вас, і ви в будь-який момент можете уявити себе там, щоб заспокоїтись та відчути себе щасливою людиною. Побудьте ще в вашому місці, насолодіться ним. І коли будете готові, зробіть декілька вдохів та видохів і повертайтеся до себе.